Руслан Евгеньевич, в том числе для того, чтобы и привлечь внимание к вопросу освобождения пленных, вчера Надежда Савченко, народный депутат Украины, ваша коллега по парламенту, объявила голодовку. В партии, во фракции, вы в частности, вот как оцениваете такой шаг э, вашей коллеги?
Мені я не по розповідям знаю, наскільки важко ув'язненим в СІЗО. Просто в мене були дуже важкі вибори дванадцятого року і були сфабриковані проти мене справи. Я півроку провів в СІЗО. І коли вийшов, у мене залишився керівник мого штабу виборчого, юрист, і ще рік він знаходився, знову ж таки, по сфабрикованій справі, знаходився і е, у СІЗО. І я цілий рік, я просипаючись зранку, я е, собі давав звіт, що я сьогодні зроблю для того, щоб він вийшов із тих застінків, е, де е, дуже важко бути і психологічно, і коли, до речі, Надія Савченко, будучи ще у в російському полоні, вона заявила про те, вона ініціювала закон про те, що е, ті особи, які знаходяться в СІЗО в Україні, їм враховувати це перебування як день за два позбавлення волі. Я, е, так, да.
Закон Савченко, так называемый, да?
Ви знаєте, я навіть відчув, коли я якраз був заточений в СІЗО, що в мене такі самі були враження. І емоції я її відчуваю повністю. Тому е, зараз, коли вона вже на волі і вона розуміє, як там важко, в неї відчуття вини, як і в мене колись було відчуття вини, тому що я знав, що я відповідаю за цю особу, вона не винна, ця особа, я маю зробити все для того, щоб вона вийшла звідти. От аналогічно такий акт відчаю, як колеги Надії сказали, і є у неї. Але справа в тому, що тут потрібно зрозуміти, чиїми словами, хто грає на її емоціях. Емо, емоції у неї, ми бачимо, вони на грані, і навіть коли вона заявила про голодування, це ще більше під, під, підкреслює її важкий і, і такий, ну, неординарний підхід до цієї справи і складний психологічний стан. Хто ляльководить цими емоціями, отут потрібно вияснити.
У вас есть догадки, допущения в отношении того, вот кто советует Надежде э, вот такие решения принимать, потому что во фракции, например, э, обозначили тот факт, что с, с ними не советовалась Надежда Савченко, что сама решила выйти на пресс-конференцию и объявить голодовку.
Я якраз, переглядаючи Фейсбук, побачив один такий дуже значущий і багато, багато значущий заголовок, який говорив про те, що відпустивши у вільне пливання Віру Савченко, Юра, Юлія Володимирівна виграла від цього. Але Надію Савченко, да.
Надежда Савченко.
І, але враховуючи те, що вона така, Надя, вона зовнішньо референтна, і її можна, ну, вона буде впевнена, впевнена, що це вона говорить своїми словами, але включаючи свої емоції, вона може говорити просто іншими, чужими словами.
Внушенными ей, да, отчасти?
Я думаю, що з нею спілкуються, її чомусь переконують, а потім вона виходить на камеру і це емоційно виражає от голодування, в тому числі це вираження якихось тих позицій, які її були, можливо, там якось роз'яснені і трансформовані потім із прес-конференції.
Сергей Соболев, ее коллега по фракции, заявил о том, что, да, неоднозначно они политически, да, эти заявления, возможно, где-то несовершенны, но это голос народа, это то, о чем говорят люди на дома, на кухне, за чашкой чая и так далее. Вот вы считаете, что вот это сейчас э, сбор и центр, да, такая консолидированная позиция украинского общества озвучивается устами Надежды Савченко?
Ні, я не згоден з цим. І я якраз зробив акцент про складний час реабілітації після перебування в СІЗО. І емоції загострені.
Угу.
І в результаті, в результаті цього я би не підводив риску, що це думка, думка тих людей, які сидять за, за чашкою чаю. Вони зовсім по-іншому сприймають зараз дійсність. І в даному випадку все ж таки я вважаю, що це говорять емоції, а не голос народу України.
Давайте послушаем сейчас, что говорит Антон Геращенко, народный депутат Украины, о вот таких заявлениях Надежды Савченко, в частности, касающихся ее голодовки.
Президентские выборы, исходя из Конституции Украины, если они будут досрочно, они будут проходить в мае две тысячи девятнадцатого года. В принципе, со стороны Савченко вполне разумное заявление. Впереди три года агитации, она за это время сможет многих людей убедить в своих позитивных качествах, но так и в своих негативных качествах. Я рекомендовал публично ей заняться личной жизнью, устроить свою семью, родить детей и лучше воздержаться от активного участия в украинской политике и в работе Верховной Рады. Она моим призывам не вняла, поэтому делает целый ряд заявлений, которые, ну и не только мне, и многим другим гражданам Украины непонятны. Возможно, она переслушала различного рода российские пропагандистские телеканалы.
Руслан Евгеньевич, вы тоже бы э, порекомендовали Надежде Савченко сейчас отстраниться от украинской политики, заняться семьей и так далее?
Я впевнений, що це велика помилка, коли Надя повернулася у українську політику. Саме вона, ну, для того, щоб ми розуміємо, чому БЮТ її взяв у список, і ми розуміємо, чому вона стала євродепутатом, для того, щоб її визволити з полону в першу чергу. Але що маємо, то маємо, вона є народним депутатом, і це тільки може бути її особисте рішення. Але я вважаю, що як у будь-яких бійців після будь-якої війни має бути час реабілітації. Це ми бачимо зараз і по учасникам АТО, так, як, як коли є вакуум, психологічний вакуум. І в даному випадку це можна провести таку ж паралель. Ну, і якщо вона зробила такий би вибір, я думаю, що це б було б на користь її.